Картки для вивчення з дитиною англійської мови, вік від трьох до шести із е, Дорою, мультиплікаційним героєм, мають ось таку коробочку. Далі є інструкція, брошурка в комплекті і саме ці картки. Картки у нас великого розміру, вони йдуть картонні, але мають сліди використання. Кожна карточка у нас ось так відкривається, тобто дитинка ваша бачить предмет намальований, і потім ви вивчаєте літеру. Bee Balloon, ось так вона відкривається, закривається. Тут, бачите, перегиналися вони трішки. З цієї сторони ось так. І так кожна картка. Хто займається з діточками, це дуже класний матеріал для вивчення англійської мови з дитинкою. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Всього ми бачимо, що повинно бути тридцять малюнків. Так і є п'ятнадцять малюнків, але вони з обох сторін. Тобто всього буде тридцять, повний комплект.